Піратський скарб. Сьогодні вранці в порт зайшов піратський корабель, щоб завантажити на борт запаси. Капітан Червоний Лис разом із командою вивчають маршрут. На мапі все добре видно, казкові скарби чекають на них на містичному острові, за який заходить сонце. Ось уже в трюмі повно яблук, апельсинів і бананів, є навіть сітка картоплі. «Підняти якорі!» – кричить капітан, і корабель рушає назустріч пригодам. Минали дні й тижні. Корабель плив під сонцем і дощем, крізь бурю і шторм. Аж одного туманного ранку вартовий зі щогли закричав: «Корабель, корабель на горизонті!» «Усі по місцях!» – дав команду Червоний Лис. «Приготуйтесь до атаки, зарядіть гармати, мерщій!» – вигукував капітан до свого екіпажу. Яка веремія зчинилася! «Стійте!» – вигукнув вартовий зі щогли. «Здається, я помилився, це не корабель, це острів. Друзі, це острів, за який заходить сонце». Тримаючи мапу скарбів у руках, наші пірати зійшли на містичний острів. «Треба слідувати за вказівками на мапі», – сказав капітан. «Три кроки на північ до старої пальми, потім обійти кручу диявола та піднятися на пагорб відпочинку. Добре, добре, ще кілька кроків. Ми на місці, скарб має бути тут». Весь екіпаж брав участь у розкопках, і нарешті вони витягли старезну дерев'яну скриню. Весь екіпаж брав участь у розкопках, і нарешті вони витягли старезну дерев'яну скриню. На ній висів замок, але дужі пірати швидко відімкнули його. «Ми багаті!» – вигукували пірати. «Хай живуть скарби, хай живе наш капітан!» – крикнув рульовий. Весь екіпаж був щасливий і разом вигукнув: «Перлини, коштовності та золоті монети! Нехай живуть пірати, нехай живуть скарби!» Медуля. На свій день народження мишка хотіла приготувати фірмовий гарбузовий торт, тому вона пішла на город. Ох, посеред грядки лежав найкращий гарбуз, який вона бачила у своєму житті. Однак він був і найважчий у її житті. «Я можу допомогти тобі», – пролунав голосок. Це була Медуля, маленька фея, наділена великою силою.
Зараз я зроблю цей гарбуз маленьким, тож ти за виграшки занесеш його в дім. Яка чудова ідея, дякую тобі, Медулько, сказала мишка. Апчхи, мовила фея, це й була чарівна формула, яка, однак, зменшила не гарбуз, а мишку. Ох, вибач, зараз я все виправлю. Апчхи, апчхи. Повернувшись до свого розміру, мишка перенесла маленького гарбуза до кухні. Зараз я зроблю гарбуз таким самим великим, який він і був, мовила фея. І апчхи! Гарбуз став надуватися, і раптом бум! Від вибуху навіть насіння розлетілося навкруги. Допоможіть, допоможіть! Закричала фея, яку вибухова сила закинула до глека з водою. Мишка кинулась на допомогу. Апчхи, апчхи, апчхи! Маленька фея застудилася і більше не могла контролювати магію. Тобі потрібен лікар, запанікувала мишка. Вона поклала медулю на м'якеньку кухонну рукавичку та вкрила прихваткою. Чекай на мене тут і зберігай спокій. Коли мишка та лікар Борсук увійшли до хатинки, посуд і столові прибори літали в повітрі, а на стелі росли гарбузи усіляких розмірів. Мишко, мерщій приготуй чашку ромашкового чаю, медуля принаймні засне і якийсь час не створюватиме проблем, порадив лікар. Коли медуля нарешті заснула, усе в будиночку було догори дригом. Наступного ранку мишка встала і навшпиньки пішла повз медулю попередити друзів, що поки не буде ані свята, ані торта. Але щойно вона відчинила двері, як побачила всіх із подарунками. Мишка хотіла перепросити, аж почула гучне чхання з будиночку. Апчхи, апчхи, апчхи. Цікаво, що там медуля влаштувала зі своїми чарами за дверима. Та замість безладу все навколо сяяло. Домівка мишки ще ніколи не була такою гарною та святковою. На столі красувалися величезний торт і листівка. Подяка від твоєї подруги Медулі. Хто така Медуля? Запитав хом'як, гризучи смаколик. А мишка відповіла гордо та радісно. О, це маленька могутня фея. А ще це моя найкраща подружка.
Ліа, чарівна тітонька. Останнім часом до кролячої нірки наближатись було небезпечно. Семеро кроленят завдавали шкоди більше, ніж сім маленьких землетрусів. Обсяги руйнувань викликали відчуття великого, ні, величезного збентеження. Батьки намагались їх угамувати, але хай би що вони робили, діти знай собі бешкетували. Аж нарешті тату кролику сяйнула ідея запросити його улюблену тітоньку Лію. Вона вміла знайти спільну мову будь із ким, навіть із ним, коли він був маленьким. Коли пунктуальна і весела тітонька Лія з'явилась на порозі, її обступили семеро кроленят. Вони скучили за тітонькою і хотіли погратися та влаштувати вечірку. Я б хотіла приготувати вам гарячий шоколад та морквяні тістечка, але на кухні все догори дригом. Може, пограємося у вашій кімнатці? Ох, та ж у вас там такий гармидер, що й іграшок не знайти. Кролики засмутилися, вони ж бо хотіли погратися з тітонькою, щойно вона приїхала, а замість цього нічого. Малюки зрозуміли, якщо вони не виправлять ситуації бодай трохи, то тітонька піде. Тож дітлахи засукали рукави, узялися гуртом і за деякий час спальня, кухня та всі інші кімнати аж блищали. Тітонька Лія була дуже задоволена, вона приготувала смаколиків і навчила діточок багатьох нових ігор. Це була справжня насолода. Коли настав вечір, тітонька вклала кроленят у ліжечка та прочитала їм добру казку. Відтепер, мої милі чемні кроленята, я часто до вас навідуватимусь, сказала, примруживши очі тітонька.